Два місяці під варту або шістсот тисяч гривень застави. Центральний райсуд Дніпра обрав запобіжний захід вісімнадцятирічному Арсенію Бессонову. Юнака та його батька підозрюють у крадіжці продуктів на десять тисяч гривень.
А саме торт київський, торт київський дарунок від шефа, шинка прошуто, хамон серрано ризато, сир брієт, сир масадер, сир брі, сир радамер, сир чеддер, шоколад молочний з цілим мигдалем кількості десяти штук, манго.
Були просто черги на касі. Я, я, в мене не було умислу щось красти.
Угу.
Е, в мене було время, я, я опаздував.
В полі зору поліції Арсеній не вперше. Зараз його судять за ненадання допомоги травмованим після Д Т П першого грудня двадцять четвертого року, внаслідок якого загинула дитина. Нагадаємо, за інформацією правоохоронців, юнак був на пасажирському сидінні автівки, що належить його батьку. За кермом був дев'ятнадцятирічний друг Арсенія. На швидкості майже сто вісімдесят кілометрів на годину він протаранив машину, в якій їхала родина. Десятирічна Мілана загинула на місці. Ще двоє дітей були травмовані.
Пасажири обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Водій Б М В із місця Д Т П зник, але згодом повернувся разом із неповнолітнім пасажиром, який раніше також притягувався до відповідальності за скоєння Д Т П.
Влітку двадцять четвертого року тоді ще сімнадцятирічний Арсеній збив двох жінок в центрі Дніпра. Про це йдеться в матеріалах Нацполіції. десятого квітня двадцять п'ятого року він порушив домашній арешт та сів за кермо. сьомого червня його також зупинили за порушення П Д Р та відсутність водійського посвідчення.
За скоєння дорожньо-транспортної пригоди влітку дві тисячі двадцять четвертого року та залишення місця події. Крім того, за фактом Д Т П від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року йому також повідомлено про підозру, йому загрожує позбавлення волі до п'яти років.
З урахуванням систематичних порушень закону прокурорка Олена Зінченко просила взяти підозрюваного під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави у два мільйони гривень. З цим не погодився адвокат Арсенія. Захисник просив не показувати його обличчя.
Підзахисний беззаперечно визнав свою провину у вчиненні даних кримінальних правопорушень і всіляко допомагає. На сьогоднішній день підозрюваний повністю відшкодував завдані збитки. Можемо обрати домашній арешт цілодобовий з носінням браслету.
Врешті суд відправив юнака в СІЗО. З зали суду його вивели в наручниках. Заставу призначили втричі меншу, ніж просила прокурорка.
Після Арсенія запобіжний захід обрали його батьку Олегу. Крадіжку він пояснив бажанням сина допомогти йому зекономити гроші для виплати компенсації родині загиблої в Д Т П дівчинки. Суд відправив п'ятдесятип'ятирічного чоловіка під домашній арешт. Якщо провину доведуть, батьку та сину за пограбування супермаркету загрожує до восьми років за ґратами. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.